Честіта Баба Марта! Так болгари вітають один одного 1 березня і дарують прикрасу з білих та чорних ниток.
На 1 март всеки българин се окичва с мартеница, с бяла, понеже баба Марта, мартеница.
Це Мартеніца, каже Здравка Стоянова. Традиція ця давня.
И така знаем, че това е българско.
Вона є не тільки в Болгарії, але й в інших народів Балканського півострова.
Години българите са си слагали кончета бели и червени.
У Румунії та Молдові мартиницю називають мартішор, у Сербії мартінка, у Греції марті, а в Албанії моняк.
Като се окичали за здраве, за берекет.
У Болгарії класичну мартиницю виготовляють з білих та червоних ниток з пряжі.
Като всяка година са надграждали, като слагали и допълнителни кончета сини, жълти.
Білий колір символізує чистоту, щастя, а червоний – кров, життя.
Тук няма, но имаме там нали, ето ги, виж, слагали си кипелинка, ето, подкова, кипелинката за щастие, подковата за късмет.
Мартиницю дарують з побажанням міцного здоров'я, успіхів, щоб хтось не наврочив. За традицією,
Като са вярвали, че това им носи здраве,
здоров'я, щастя та добробут приносить лише та мартиниця, яку тобі подарували, каже Здравка Стоянова.
плодородие и всичко добро за българина, защото българин по природа е добър човек, миролюбив.
Мартиницю чіпляють також на дерево, щоб плодоносило, щоб був врожай, на домашніх тварин, аби не хворіли й давали великий приплід. Носити мартиницю треба, допоки не побачите розквітле дерево або журавля, що повернувся з теплих країв, тобто допоки не прийде справжня весна. Цю традицію ми передамо цьому хлопцеві з Гани, жартує пані Здравка.
Ще я подарим и в Гана. Момчето е тук, той живее в Гана, от Гана е дошъл, работи тук.
Цього року у мартиницю вплели українську символіку.